Зараз у нас темно, вимкнене світло, але я вам покажу, записую ролик, що таке захист від синього спектру. Ось дивіться, дві лінзи в нас є. Одна лінза пропускає, інша лінза не пропускає синій спектр. Одна лінзочка пропускає синій спектр, інша ні. Що, про що це свідчить? Це значить, що ці лінзи захищають ваші очі, ці ні. А ось ця так. Вона захищає ваші очі від враження синього спектру. Це телефони, це ЛЕД-освітлення, це а, комп'ютери, екрани. Це коли ви працюєте в торговому центрі, де ну, просто немає іншого освітлення, окрім а, синього, окрім ЛЕД-освітлення. Це офісне. От коли у вас очі засипані наче піском, то враховуйте, що ось це вас врятує. Лінзочки, зайдіть до нас в оптику, придбайте окуляри, ми вам туди поставимо лінзи, які захищають ваші, ваші очі від синього спектру. От і, і світло дали. Бачите, якраз. Ще раз, коли світиться. Різницю відчуваєте? Ще раз. Свічу тут видно, тут ні. Не видно, захищена лінза. Тут підсвічується. Так впливає на макулу, так впливає на сітківку ока, так впливає на те, що ваші очі втомлені за результатом. Тут все нормально. Купуйте, будь ласка, собі лінзи для роботи за комп'ютером з захистом від синього спектру.